Друзі, вітаю вас. Віктор з Хмельницького, але зараз я на Кіпрі. Мене запросив мудрий е, доктор. Я вам точно скажу, що він мудрий, тому що е, працюючи в цій схемі, ко- е, в системі, схемі, коли тобі розказують, м, ким ти і чим маєш лікувати людей, і коли тобі розказують, е, які препарати ти маєш вживати, і можу сказати, що це точно така ситуація, е, що коли продається певного фармацевтичного е, виробника об'єм продукції, лікарям чи докторам е, дають певні премії. На жаль, така ситуація на сьогоднішній день. Зразу хочу сказати усім, хто чекає сьогодні від мене якоїсь великої сильної політики, її не буде як такої. Але я вважаю, що це перше правило, е, що коли ти здоровий, тоді ти можеш про щось говорити і думати, тому що зустрічаюся дуже з багатьма людьми, які не зовсім м, адекватно сприймають інформацію, яка є на сьогоднішній день, ем, не можуть зрозуміти, що взагалі робиться. Е, Знаєте, дуже крута така штука, вислів, я хотів би сьогодні про нього сказати. В Древньому Римі в кожної сім'ї був е, доктор, і він отримав гроші, коли сім'я його була здорова. І коли хтось з членів сім'ї захворював, йому переставали платити. Ось тоді думали і хотіли, щоб е, вся сім'я була здорова. Він був зацікавлений. А зараз, на жаль, в нас така ситуація, що е, доктор, лікар отримає гроші, коли ви хворі. Тому десь підсвідомо, напевно, приймається рішення. Чим довше ви хворієте, і багато таких анекдотів є е, про це, тим м, цікавіше для сім'ї і для виживання самого доктора. Да, мене е, чоловік запросив, пан Василь його е, ім'я, і я сказав, чому ду- е, мудрий, тому що він вчепився за органічний е, продукт, е, вітамінний е, фітлайн, вітамінний комплекс фітлайн, і е, він випробував на собі, випробував на клієнтах і сказав, що це саме те, що потрібно для людей. Е, І я звертаюся до всіх лікарів. Е, Друзі, давайте ми звернемо увагу на цей продукт і дамо людям можливість бути здоровими, але саме головне не псувати їхнє тіло, тому що будь-який хімічний продукт, який ви берете, має свої побічки. Тому я вам хочу представити е, пана Василя. Він е, зараз про себе трошки розкаже, бо дуже складна е, назва його, е, то, тим, чим він займається. Хочу чесно вам сказати, що вчора на мені випробовував, е, і я випробовував його можливості. Він якийсь тут от атлант вставляв. І чесно вам скажу, після його процедури два сантиметра е, зріст в мене виріс. Уявляєте, така штука. Тому е, представляю вам е, пана Василя. Ми не знаємо, як, я не знаю, як налагодити, тому з вашого дозволу ми будемо отак, щоб були е, видні ми вдвох, але його ефір підключений, і підписники теж можуть бачити е, саме е, цю інформацію.
Ну вот.
Так, щось ми пробуємо нажати, і в нас тут щось не сильно виходить. Так, то є...
Прийнято.
Угу. Все. То ми зараз не бачимо, не знаю. Ну, як би там не було, ми зараз, пан Василь, прошу, представтеся, хто ви є. Це Україна. О, є який. Да, є в нас пані, яка нам допомагає зараз транслювати цю всю передачу. Перепрошую, це моя перша практика, тому вже звиняйте за якісь незручності. Так, ну давайте тоді ми зараз поспілкуємося. Прошу.
Бажаю всім, бажаю всім здоров'я, радий зустрічати вас, Віктор Євгенович, на цій землі на Кіпрі. Мене звати Василь Дідух, я лікар-остеопат, практикуючий лікар, практикую остеопатію. Що таке остеопатія? Можливо, хтось не знає. Остеопатія – це наука, яка шукає причину того чи іншого стану, а не симптом. І допомагає організму справлятися самостійно, відновитися, тому що організм – це самовідновлююча, саморегулююча, самоадаптуюча система. Ось, хто кому цікаво і не, і не знає, що таке остеопатія, можете подивитися в нас на сторінці, чим ми займаємося, які наші результати. І ось так я про себе презентував, так само перше, я вперше.
Добре. До речі, друзі, хочу вам сказати, якщо ви звернули увагу, це щойно я випив Activize, ось такий продукт Fitline, ще раз кажу, це на правах реклами, <laughs> але вам простіше вам поясню, що якщо тільки токсин попадає у вас в кишково-шлунковий тракт вчора чи сьогодні, от вивід токсинів відбувається, тому що вітамін бе три. Ну, а спеціаліст зараз декілька слів нам розкаже про те, от чому я сказав, що він мудрий доктор, тому що він відійшов від стереотипів. На жаль, як би там не було, ви бачите, як зараз розганяється істерія на території України щодо вже якийсь там на Д називається вірус, вже кожен день рахують, скільки там людей вже захворіло, хто помер, і те, ви ж розумієте, що це буде далі розкручуватись, а система зрозуміла. Саме головне, що вони кажуть, ці колювання від К дев'ятнадцять, вони діють на сьогоднішній вірус, тому треба обов'язково вколюватись. І в цей же ж момент ми бачимо, що рішення Верховного суду Нью-Йорка, Кеннеді, до речі, виграв його, про те, що ті вколювання, які були, це були експеримент прямо над людьми. І це не є тою вакциною, якою про це говорили. І зараз не знаю, які будуть розклади, але мені здається, що досить великий буде шухер, і цим жулікам прийдеться ховатися і тікати. Це правда. Тому, пане Василю, давайте ви декілька слів розкажете про ваше враження щодо вітаміну і ваші рекомендації. Ми короткий такий ефір, друзі, зробимо, але він дуже повчальний. Я закликаю всіх лікарів, докторів, хто себе як називає, але якщо ви хочете допомагати людям, приєднуйтесь, і це буде досить ефективно для наших людей, тому що ви є авторитетами для свого оточення, для тих людей, які вам повірили.
Дякую.
Ну, дивіться, два слова я хочу сказати про вітаміни. Е, вітаміни фармакологічного походження, це мається на увазі. Фармакологічного походження. Вітаміни, е, які створені фармацевтичною системою, це вони, будь-які вітаміни являються синтетикою.
Угу.
Ключове слово синтетика. Чому? Це я роблю наголос на цьому, того що організм засвоює виключно органічний продукт, органіку. Того, що організм – органіка. Синтетику він не засвоює. Ми коли вживаємо, до, до прикладу, до прикладу, якісь, то поки ми їх вживаємо, доти вони в нас є. Завтра ми їх перестаємо вживати, післязавтра їх в нас в організмі немає. Да, це дуже круто на сьогоднішній день, що ми можемо використати синтетичні е, вітаміни чи будь-який синтетичний препарат, медичний препарат в гострих випадках, коли людина не може собою займатися, коли людина вже, не дай Боже, в реанімації знаходиться, в стаціонарі, дійсно, да, тоді це круто і ми маємо це використовувати. Але, Але таких випадків можна нам перерахувати сьогодні на пальцях, розумієте, цих гострих станів. А всі остальні е, стани – це стани нормальних людей, які не потребують абсолютно втручання е, оцеї синтетики в організм. Е, ось це два слова про вітаміни. Чому я е, вибрав, е, як сказати на українській, іменно е, саме цей продукт, саме цей продукт Fitline, е, зараз це баночка Activize, е, того, що перед тим як рекомендувати взагалі будь-які рекомендації, які я рекомендую людям, клієнтам, пацієнтам, в першу чергу я випробую на собі, на своїх рідних, близьких, потім вже я даю в маси.
Саме.
І хто виконує ці прості рекомендації, які я роблю, то, то вони працюють. Тому що працює е, те, що просто, а не те, що складно, як нам малюють, для того, щоб нас е, заплутати. Ось так скажу. Що відбулося зі мною е, і що відбулося з моєю дружиною, я хочу два слова сказати. Я не буду і не хочу нічого там доказувати науково, там, якщо будуть такі питання. В мене є результат, і цього для мене достатньо, щоб я е, говорив ті речі, які я...
Нас, друзі, бачите, як нам заважають ефір проводити, тому, дякуючи Богу і нашим зусиллям, ми продовжуємо.
Е, що відбулося зі мною? Е, я, як кожна пересічна людина, вживав каву. Кажу чесно, три-чотири кружки кави я, натуральної турецької кави, я вживав кожний день. Після вживання е, Активайсу я перестав її просто хотіти.
Є, є проблеми, друзі, перепрошую, але знову у нас є проблема з цим процесом. Ну нічого, ми продовжуємо все-таки.
Е, перестав пити каву, це дуже важливо. Я не знаю, перед, ну, це пояснити людям, ну, свідомі люди розуміють, що, що це означає перестати пити каву. І не одну е, кружечку, а да, три-чотири.
Філіжанку випили, да? Угу.
Ось. Е, е, що ще? Ага. Я дуже зараз скажу правду, Віктор Євгенович. Я не святий, я е, от можу собі в суботу, деяку суботу, не кожну суботу, але е, дозволити собі випити трішки алкоголю.
Ого, це серйозно.
Да. Ну, я кажу правду.
Що алкоголь трохи шкодить. Друзі, про алкоголь тільки сказали, бачите, переключився процес. Прошу.
І ось що я хотів тут зауважити, що е, відколи, скільки я вже живу років, да, от мені зараз сорок три, я десь, може, років двадцять три назад попробував, що таке алкоголь, і без різниці, скільки би я сьогодні випив, якщо я вип'ю п'ятдесят грам, чи я вип'ю сто грам, без різниці, на ранок я відчуваю інтоксикацію. Коли я це замітив тиждень назад, коли я почав використовувати оцей продукт, я в неділю зранку проснувся, якраз в суботу тиждень назад було день народження моєї директорки, і ми були на святі. Я рано встав і кажу дружині: слухай, у мене такий, у мене такий стан, що я вчора не, не вживав е, алкоголю.
Ніби як не вживав.
Ніби як не вживав, да. Чому це відбулося? А я вам скажу, чого в мене раніше це було. Тому що органи, е, де, де, де органи не виконували свою функцію на сто відсотків. Розумієте, їм треба було довгий період часу, щоб вивести ці токсини. Зараз вони працюють, я впевнений, на сто відсотків. Це круто. Це, що відбулося зі мною. І ще багато речей є. Е, що відбулося з моєю дружиною? За три місяці вона скинула, е, втратила п'ятнадцять кілограм ваги.
Згубила.
Да, да. Щоб ви розуміли. І, і ну, це ми ж пізніше трошки покажемо, вона ще не дуже готова, вона готується до таких так само відео, вона розкаже, як це все відбувалося, і ми вже трошечки пізніше це вже будемо е, в маси, ніби так скажу, кидати. Е, ось. І що, що я хотів сказати, що всі, е, все всмоктування, друзі, е, все всмоктування, що всмоктується в наш організм, всі поживні речовини, ферменти без різниці, відбувається виключно в кишківнику. В, не в шлунку, а в кишківнику. Е, тому, е, якщо роз-, подивитися на тіло, до прикладу, е, як дерево, то тіло – це дерево, а шлунково-кишковий тракт – це корінь.
І що ми положимо в корінь, те ми будемо мати на гілочках, такі ми будемо мати колір листочків, такі ми будемо мати плоди. Якщо ми положимо те, що потрібно в корінь, те і буде мати. Що посієш, то й пожнеш. Такий от наша така приказка, да, є. Ось. І, і чому я завжди говорю людям, що дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків всіх проблем, які в нас виникають, вони починаються виключно з кишково-шлункового тракту. Без, без різниці, що б це не було.
Угу.
Тому, коли ми витворюємо, використовуємо, наприклад, будь-які вітаміни, будь-який навіть медичний препарат в гострих станах, щоб відбулося повноцінне всмоктування, не ми випили і половина того, що ми випили, чи там сімдесят відсотків вийшло в, назовні, розумієте, яким чином, а залишилось і зробило нам користь, щоб коефіцієнт корисної дії був правильний. І він залишився в нас в організмі. І таким чином ми допомогли організму, тому що це, ще раз говорю, не лікар, не якась е, пігулка, не якась ін'єкція е, не лікує організм, а особисто організм сам, ми тільки йому допомагаємо правильно на, ставимо на шлях правильний. Повторюю, організм – це самовідновлююча, саморегулююча система і самоадаптаційна. Самоадаптаційна чому дуже е, часом погано? Тому що коли е, вже якийсь є стан в організмі недобрий, то організм починає сигналізувати, коли вже в нас є проблема тридцять п'ять — сорок відсотків, розумієте?
Угу.
Ось що.
То краще попереджувати.
Тому я завжди говорю, і не тільки я, краще лікування – це профілактика, краще попередити якесь захворювання, якийсь стан, ніж потім лікувати.
Угу. Добре, я вам дякую. Дивіться, були запити від ваших підписників. Виходить так, що і ваші підписники, і мої підписники – це одні й ті самі люди. Пишуть до мене: слухайте, де замовити Activize? А її помічниця пише, каже, може, у вас якісь є проблеми, вам, можливо, якийсь комплекс треба порекомендувати? Ні, доктор Василь сказав, що треба Activize, значить треба пити Activize. Друзі, я вам чесно скажу, що лише комплекс, от такий комплекс, до прикладу, базовий комплекс, який приводить е, систему травлення до нормального, нормалізує нервову систему, е, і відновний механізм починає включатися, лише тоді воно все працює нормально.
Виключно.
Е, я дуже дякую, по-перше, за запрошення. Чесно вам скажу, я вчора був в клініці, там, де пан Василь працює. Ми попрацювали з, з пацієнтами, там, в них, які є там, попригощав я їх. Ну, просто практично жодної людини не було, яка би сказала, що це їй не потрібно, їй треба. Єдине, тут є проблема доставки сюди на Кіпр, тому що офіційно ще представництво на Кіпрі не відкрито. Але я знаю, що воно точно буде. Я вам про що хочу пояснити, друзі. Ми не говоримо про те, що це ліки, не говоримо про те, що це якісь фармацевтичні речі, тому що Вже почалася травля саме цієї компанії Fitline. Є така міжнародна медична асоціація. Я вже трошки в ефірі про це говорив і хочу вам ще раз сказати. Вже почали попереджувати власників цієї компанії, що вони заважають цій фармаіндустрії робити бізнес. Чесно вам скажу, що медичні препарати, котрі ви вживаєте, це на базі воно формується відпрацьованої нафти. І лише так воно, і далі воно відкладається в тілі, якщо його не вивести. Я вам показував, що в мене черв... почервоніння таке було, це лише тоді, коли є токсини, а ми не знаємо, з якою їжею ми що отримуємо. І е, виходить так, що вони вже почали впливати на фітлайн про те, що в країнах, де добре розвинено саме е, поширення саме цього вітамінного комплексу, перестають працювати аптеки, вони закриваються. Тому це серйозне лобі. Я не знаю, як вони мають розрулювати цю ситуацію, але поки в нас є можливість, друзі, ми маємо бути здоровими. І багато зараз, от якраз я минулий раз показував, дуже багато, та, я ж про політику ніби сьогодні не сильно говорю, тому пшикалку, яку показував, ми віддали людям на фронт, наші З С У почали використовувати, чекають зворотнього зв'язку, але рани заживають. Навіть оті люди цивільні, в котрих цукровий діабет і рана довго не заживає, використовуючи вітамін, почала затягуватися рана, які чотири-п'ять місяців роблять операцію, тому що воно не, не заходить, не, не загоюється, а це от, е, миттєво почало працювати. Тому ще раз, я нікому нічого не хочу доказувати. Я вам просто розказую свою позицію. Вам дуже дякую за те, що ви є, за те, що ви підписуєтесь, поширюєте інформацію, пропадає. Це ваш вибір. Який ви вибір зробите, так воно і буде. Але ще раз хочу вам пояснити, коли ми будемо здорові глуздом, лише тоді, коли в нас буде здорове тіло. Для того, щоб ми правильно приймали рішення, для того, щоб ми бачили, що зараз приймають ці виродки і як вони намагаються узурпувати владу, ми повинні бути здорові для того, щоб приймати такі рішення. Тому, пане Василю, я вам чесно дуже безмежно вдячний за вчорашній процес, за те, що ви мене порихтували. Підписуйтесь на канал Василя, дивіться, він правильний доктор, це я вам точно кажу, тому що він вийшов з цієї матриці ем, якихось певних речей. І чесно вам скажу, в моєму оточенні дуже багато докторів, які ну, адекватні. Вони кажуть, слухай, давай виберемо ліки, які менше будуть мати побічок для твого тіла. Оце мудрий підхід. Але тут, бачите, є зараз така можливість за рахунок харчування відновити імунну систему, яка чітко приведе у відповідність наш організм. І ми будемо тому що нам роботи дуже багато треба робити. Тому є українець тут на Кіпрі, який готовий, з якого ви року? шістнадцятого тут?
Так.
шістнадцятого року сім'єю сюди переїхав, але е, патріот по повній програмі, з українцями спілкується, радить, рекомендує. І я вам безмежно дякую за співпрацю. До речі, хочу сказати, ми е, сьогодні обговорювали вже питання відкриття е, навчального закладу у Хмельницькому е, для навчити людей так само, як ви працюєте. Як воно називається?
Остеопатія.
Остеопатія. Є француз, котрий буде приїжджати до нас у Хмельницький вчити людей. Тому хто хоче прийняти участь і навчитися цим, ну, класний, класна методика, чесно вам скажу, я дуже боявся з цим атлантом, тому що ніби розказували, що дуже болить. Я у вас в гостях. Тому я направду дякую. Ми надіємося, що буде такий класний проект. І тут ми запустимо. І ще раз кажу, ми домовилися про те, що комплексний підхід і харчування, і, будемо казати, ваших прийомів і того, що ви робите, принесуть людям досить серйозний результат. Прошу ви ще там щось нашим.
Да, я ще хотів, це дуже важлива річ. Я хочу вам показати самий основний орган нашого тіла. Всі зрозуміли, що це таке. Це хребет, а ось це диски. Диски, бачите? І е, ці диски не мають судин, у них немає доступу до е, крові, але вони всмоктують з м'язів, які насичені кров'ю, всі продукти е, і речовини, які потрібні для підтримання життєдіяльності цих тканин. До чого я це сказав? Чому він важливий орган? Тому що е, через цей орган е, мозок зв'язується з усіма системами і органами. Тому здоровий хребет – це здоров'я. Е, це раз. І те, що ми зараз говоримо, що це все треба вживати виключно органічні продукти, так як я вже повторююсь, ребята, органічні продукти, тому що організм засвоює виключно органічне. Ось такий приклад вам дам. Одежа синтетична і одежа бавовняна. Як ви відчуваєте себе?
Звичайно, що.
Скажіть? Да, ось. Такий простий приклад. І ще саме основне – воду пити. Значить, на кілограм ваги ми взимку випиваємо тридцять мілілітрів води, влітку сорок. Це дуже важливо, тому що е, ось цей продукт органічний буде виводити токсини. Якщо не буде води, він буде виводити токсини, наприклад, відсотків тридцять. А якщо в нас буде вода, Він буде виводити на сто відсотків. Чому я так говорю? Того, що лімфатична система, яка є каналізацією в нашому організмі, вона працює виключно за достатньої кількості води. Якщо, я такий приклад завжди привожу і мотивую людей, якщо в нашому туалеті в бачку пів бачка води, і ми продукти розпаду ложимо в унітаз і нажимаємо кнопку, за законами фізики, да, ці продукти розпаду вони вийдуть. Але не повністю. Залишиться що? Тут назовні і будуть створювати запах в ванній кімнаті. Оці токсини залишаються у нас в організмі і травлять наш організм. А коли буде повний бачок, ми нажали, і за законами фізики, да, великий тиск, велика течія, вимиває все, і де воно все? В назовні. Тому хто каже, ой, я п'ю воду, ой, я стараюсь пити. Ні, так не буде, ребята. Повинно бути так, як я вам говорю. Це не тільки я говорю, того що е, кровоносна, кровотворна система, вона важлива, але лімфатична система важливіша, того що вона прибирає в нас в квартирі, в будинку, щоб все не воняло.
Абсолютно правильно. Тому продукти Fitline саме розводяться водою, друзі, і вони мають такий підготовий консистенцію, яка швидко всмоктується в наш організм. Я вам дуже поясню одну просту річ. Я не хотів сьогодні взагалі чіпати політику, але якщо ви звернете в засобах масової інформації цього не показують, але ви подивіться, скільки сьогодні страйків, особливо Франція, там е, сільхозвиробники працюють. Ще раз наголошую про ту штуку, що сьогодні готовиться, на жаль, е, на моє переконання таке, що готовиться голод. Тому е, сьогодні в багатьох, в минулому ефірі я говорив, в багатьох країнах викупляють сільхозвиробників землю і забороняють їм, платять двадцять п'ять відсотків вище ціни, яку вони купували в них е, їхню ферму, щоб вони не займалися сільхозвиробництвом. Це не лише тут. Італія, от мені зараз підписники пишуть, Франція, Італія, Німеччина, Голландія, Нова Зеландія, там взагалі просто що це роблять? Якщо не буде достатньо їжі, ми будемо мати проблему. А ви бачите, що сьогодні, заставляючи пасти на коліна вимоги якісь там Т Ц К і всіх остальних через те, що вам блокують карточки, ви не маєте можливості їсти. А якщо ще їжа повністю хімічна, то ми маємо досить великі проблеми з тим. Тому здоровий глузд тоді, коли в нас здорове тіло. Друзі, бережіть один одного, Допомагайте одне одному. Миру і процвітання. Слава нашим Збройним силам України. Я впевнений, що ми переможемо. Але я ще раз кажу, дякую. Це перший початок того, що розумний лікар, розумний доктор прийняв рішення, що наші люди, котрі дивляться цей ефір, мають бути здоровими. І е, саме головне, що вони правильно мають реагувати на виклики, які сьогодні є в суспільстві. Тому, пане Василю, я вам безмежно дякую, друже. Я, да, я ще сьогодні погостюю, всім хочу сказати, що я повертаюся в Україну.
Навзаєм.
Не думайте, що я тут залишаюся. Завтра в мене виліт додому. Я буду вдома разом з вами, і ми будемо далі продовжувати. Є е, зараз вже деякі представники медичної сфери, будемо так казати, лікарі із, зі Львова, які чекають мого приїзду. Ми будемо далі поширювати цю інформацію. Я ще раз кажу, коли мені люди пишуть відгук, що на рівному місці людина, п'ючи вітамін, стала здорова, я буду це продовжувати робити. І мені паралельно, хто там хейтери будуть розказувати чи як, я буду робити свою роботу. У мене така місія, друзі. На жаль, чи, чи на щастя, але я такий, я буду це робити. Тому всім дякую за те, що ви є, за те, що ви поширюєте відео. І пам'ятайте, що оцей комплекс – то ваше спасіння. Якщо не є сьогодні, то завтра воно точно буде вам потрібно. Так що удачі, дякую всім.